Третього грудня в рамках національно-патріотичного виховання молоді відбувся захід «Майдан квест. Нове покоління українців», організаторами якого виступили військово-патріотичний табір «Азовець», «Козацький дім» та юнацький корпус «Джура». Квест проходив по історичним точкам Революції Гідності – це стадіон Лобановського, Інститутська, Михайлівський собор та Майдан Незалежності. Під час проходження квесту діти демонстрували свої вміння з надання домедичної допомоги, знання історичних подій революції та зборку-розборку автомату. Остання точка для проходження була у літературному клубі «Пломінь», що знаходиться у «Козацькому домі». Тут всі учасники пили чай з печивом, дивилися фільм про революцію та у дружній атмосфері ділилися враженнями про квест. Опісля виступив головний спеціаліст відділу позашкільної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту міста Києва Сергеєв Олександр Михайлович, який розповів дітям про свої спогади тих подій на Майдані. По закінченню квесту було визначено переможців. Перше місце зайняла команда «Якор», друга «Таракан», третя «Тейбл». Всі учасники отримали пам'ятні подарунки.